Вітаю вас, мої любі сонечки. От я у невеличкому відрядженні на тиждень у Лондоні. І знову Боженька мене послав. Так цікаво відбувається зараз. Він мені постійно показує роботу з матрицею суто і на кордонах. Так само сталася дуже цікава ситуація і енергетична робота на українському кордоні. І вчора майже те саме повторилось і на англійському. Так само при тому, що я вже сюди багато разів заїжджала, є віза на два роки від матриці, але вона то відчуває опасність і затримали без на то причин, звичайно. Але я знаю, чому, потім війшла в знання, тому що коли я сиділа і чекала, там, коли вони мені скажуть, чи пропускають, чи ні, я просто злилась з Богом, з ангелами, з архангелами, з богами і з богинями, і вони створили таку неймовірну хвилю. Творець створив хвилю, що там на таможні ця хвиля фух, просто так фух, зруйнувала всю стару систему, всю, всю, весь кордон. То саме сталося по факту і в українській, на українській таможні, і польській. Тобто зараз я розумію і відчуваю, і знаю всім серцем, що Бог через мене зараз руйнує старі кордони матриці, щоб люди звільнились від впливу і почали дивитися через своє серце. Це так прекрасно, мої любі. І я така щаслива, що Бог веде мене і дає цю можливість іншим людям відчути і відкритись. Звичайно, люди в системі не розуміють, що відбувається. І по якимось певним причинам вони роблять певні вчинки. Потім вони дуже дивно поводять себе зі мною. Спочатку вони так якби там затримують, щось спробують мені якось розказати, <laughs> доказати, а потім вони просто губляться, ну, тому що вони, коли я зливаюсь з Творцем після таких затримок, вони від'єднуються на якийсь час від матриці і починають бачити серцем, і воно в них починає включатися, вони відчувають себе дуже розгубленими, ну, тобто відключеними. Я вже неодноразово розказувала, що відключці, ну, дуже цікаво <laughs> виглядають люди насправді. Не так, ну, так якби, знаєте, нічого не знають, ні що сказати, ні що зробити, дуже-дуже розгублені, ну, тільки відключені. Такий стан. Тому працюй, сонечко, з Богом для всіх нас. Люблю вас.